На сході України в день виборів працюватиме приблизно половина виборчих округів. Про це заявили у Комітеті виборців України. Здебільшого йде мова про звільнені населені пункти Донбасу. Втім, працюватимуть дільниці і на території, тимчасово підконтрольній самопроголошеними республіками. За словами активістів, мешканці регіону рішуче налаштовані взяти участь у виборах, хоча перешкод для цього залишається чимало.
Комиссия приняла уникальное решение, таких решений раньше не было в Украине. Окружная комиссия решила, что все участковые комиссии переводятся в поселок Новоайдар. С тем, чтобы вот беженцы, которые находятся, переселенцы, которые находятся в Новом Айдаре, на своих территориях, могли проголосовать.
За попередніми оцінками ми вважаємо, що до 1,5 мільйони виборців не зможуть взяти участь у голосуванні. І знову ж таки, по минулих виборах, якщо дивитися на ці цифри, то це близько 45% від всіх виборців на Донеччині.